Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Державний секретар Сполучених Штатів Ентоні Блінкен у інтерв'ю телевізійній компанії сі ен ен підкреслив, що Україна звільнила вже близько п'ятдесят відсотків територій, захоплених Російською Федерацією після початку так званого великого наступу на територію України двадцять четвертого лютого минулого року. Разом із цим держсекретар Сполучених Штатів визнав, що під час свого нинішнього наступу на російські позиції у намаганні повернути іншу частину територій, захоплених Росією протягом дві тисячі чотирнадцятого — дві тисячі двадцять другого років, Україна зіткнулася із серйозним опором російських збройних сил. Однак, на думку очільника американського зовнішньополітичного відомства, український наступ ще не розгорнувся в повну силу і слід очікувати його результатів не так швидко. Очевидно, що це інтерв'ю держсекретаря Сполучених Штатів має на меті ще й захист позиції адміністрації, яка впевнена у необхідності продовження воєнної і фінансової допомоги Україні, яка бореться з російською окупацією. І Ентоні Блінкен, і інші представники американської адміністрації неодноразово виявляли ентузіазм з приводу подальшого розгортання подій і підкреслювали, що Україна може розраховувати на допомогу Сполучених Штатів в разі, коли їй доведеться довгий час протистояти російській агресії. Ну, як конкретно буде виражатися ця допомога інституційно, можливо, ми дізнаємося вже наступної середи. Саме цього дня має відбутися засідання Ради Україна-НАТО. Перше таке спеціальне засідання, яке буде відрізнятися від церемонійного засідання за участю президента України Володимира Зеленського та керівників країн-членів НАТО у Вільнюсі, тим, що воно буде присвячено конкретній проблемі, а саме агресивним діям Російської Федерації у Чорному морі. Як відомо, нові функції новоствореної Ради Україна-НАТО якраз і полягають в тому, що Україна може звертатися до країн-членів Північно-Атлантичного альянсу за консультаціями, якщо її безпеці буде загрожувати якась агресивна дія Росії чи будь-якої іншої країни, яка буде загрожувати національним інтересам України. І після того, як Російська Федерація вийшла з так званої зернової угоди, а згодом розпочала фактичну морську блокаду України і перманентні бомбардування Одеси. Останнє з цих бомбардувань, як знаємо, вчора прийшлося по самісінькому історичному центру міста. Володимир Зеленський у своїй розмові з генеральним секретарем НАТО Єнсом Столтенбергом запропонував зібрати засідання Ради Україна-НАТО, як це і передбачено статутом про створення цієї організації. І от тепер, у середу, ми побачимо реально, що може Рада Україна-НАТО, і переконаємося, як участь України у подібній інституції відрізняється від реального членства у НАТО і реальних гарантій безпеки. До речі, можливо, саме це наблизить Україну до членства у Північно-Атлантичному Союзі, тому що самі країни-члени НАТО переконаються, що ефективна безпека – це зовсім не консультація у рамках Україна-НАТО, а саме безпосередня участь України у Північно-Атлантичному альянсі для отримання реальних гарантій безпеки, для спільного нашого захисту території цивілізованого світу від одурілої агресії путінського режиму. Те, що це саме одуріла агресія, можна було побачити цієї ночі. Фактично, росіяни цілеспрямовано знищують вже не тільки Одеський порт, але й сам історичний центр Одеси. І я хочу нагадати вам знамениту фразу Володимира Путіна під час його звернення до росіян в ніч двадцять третього на двадцять четверте лютого двадцять другого року, коли він ухвалював рішення про початок війни проти України. Ось багато хто говорить, що це мав би бути просто швидкий бліцкріг, і що за кілька днів Путін мав би захопити Київ, і там з'явився б маріонетковий уряд, на цьому все б закінчилося. Просто була б інша Україна, Україна Януковича і Медведчука, і саме з такою Україною збирався мати справу російський очільник. Однак там була чудова фраза, фраза у дусі Путіна: ну, буде вам декомунізація. І, по суті, це означало, що свої агресивні наміри щодо України Путін не приховував вже тоді. Просто очікував, що допоможе йому у здійсненні цих планів саме маріонеткова адміністрація. Путін вважає, що сама Україна і її території, і її економіка, і її спадщина – це подарунок Російської імперії і більшовицького режиму. І якщо Україна не бажає бути у союзі з Росією, він просто хоче знищити все, що, на його думку, було побудовано російським імперським режимом та радянським комуністичним режимом на українській землі. Ось побудований центр Одеси, значить, на місці цього центру має бути пустеля. І хай вже вороги Росії, українці, якщо їх не вдається завоювати, будують там щось своє. А Росія знищить все, що побудувала Катерина Друга та її спадкоємці на українській землі. Так теж можуть думати шовіністи, і я не здивуюся саме такій логіці Володимира Путіна, тому що, як бачимо, він навіть не дуже думає, коли його військові гатять по православних соборах, як, скажімо, по Свято-Преображенському собору, що знаходяться у юрисдикції Української православної церкви Московської патріархії, яку сам патріарх Кирил, цей злочинний патріарх війни, вважає власною церквою. І, до речі, предстоятель Одеської єпархії У П Ц М П сьогодні звернувся до патріарха і нагадав йому, що цей храм зруйнований саме тими військовими, яких благословив на вбивства та інші злочини саме патріарх Кирил разом із іншими так званими священниками так званої Російської православної церкви. Тому що ми з вами прекрасно усвідомлюємо, що це ніяка не православна церква, а просто звичайна секта бандитів, яка обслуговує злочинців президента Російської Федерації Володимира Путіна, його оточення та тих росіян, які просто шаленіють від радощів, коли бачать злочини російської армії на українській землі. І те, що там патріарх ходить з хрестом на пузі, це ще не робить його якоюсь реально віруючою людиною. Я думаю, що найдивовижнішою новиною для нього буде те, що Бог дійсно є, і що і патріарху Кирилу, і священникам Російської православної церкви, і тим, хто бігає до них молитися, а наступного дня вбиває цивільних мешканців, все наступне своє існування горіти в пеклі. Ну, принаймні, ми маємо це побажати і російському керівництву, і керівництву Російської православної церкви, всьому їхньому священному синоду, і всім тим, хто їх підтримує. Тому що пекло – це єдине місце, яке має зустріти цих людей, звичайно, після судового процесу на цій землі. Я вважаю, до речі, що фігурантами цього процесу мають бути не тільки російські політики і військові, але й російські священники також. Вони звичайнісінькі воєнні злочинці, тільки в рясах. І це, звичайно, також є очевидним, я б сказав, висновком з того злочинного бомбардування Одеси, яке стало ще одним злочином Росії серед інших злочинів, які вже скоєні, я побоюся, ще будуть скоєні на українській землі під час цієї довгої, жорстокої і підлої війни з боку Російської Федерації. Дякую вам, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього. Підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали Patreon і BuyMeaCoffee, які допомагають нам розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру!